По всій Німеччині з'являються нові вітряні електростанції. Це справжні технологічні шедеври, більші, ніж найвищі у світі церковні вежі. Чим більші, тим потужніші. Довгострокова мета Німеччини – відмова від вугілля і перехід на відновлювальні джерела енергії, зокрема енергію вітру. Внизу на будівельному майданчику робітники збирають докупи сегменти вітряка. Масивна основа вежі з бетону – єдиний спосіб закріпити такі височенні вежі. Ми почали з першого прототипу в 2010 році.
Ja, begonnen haben wir im Jahre 2010 mit dem ersten Prototyp.
З того часу ми побудували та звели понад 2000 вітряних генераторів.
Aktuell haben wir über 2000 Anlagen produziert und errichtet.
Серед іншого і найвищу у світі установку в 2017 році з висотою хабу 178 метрів і лопатями понад 240 метрів.
Auch die welthöchste Anlage 2017 mit einer Anhöhe von 178 Meter bei einer Blattspitze von mehr als 240 Meter.
13 вітряних турбін будуються нині на заході Німеччини поблизу Мюнстера. Вони мають додатково постачати енергію, особливо після того, як останню вугільну електростанцію у Німеччині виведуть з експлуатації в 2038 році. Але розбудова вітрових парків у багатьох регіонах країни відбувається недостатньо швидко, нарікає Мілан Ніцшке. Він керує компанією, яка експлуатує цю вітряну електростанцію.
Dieses Projekt ist ein besonderes Projekt, weil es eben von Anfang an sehr große Unterstützung der Gemeinde hatte, des Kreises hatte, der Menschen hier hatte, auch die Stadtwerke sind beteiligt und deswegen alles viel schneller geht.
Цей проєкт особливий. Від самого початку він здобув потужну підтримку з боку місцевої влади, району та місцевого населення. У ньому беруть участь навіть комунальні підприємства міста, тому що все робиться набагато швидше. Але там, де місцеві кажуть «не на моєму подвір'ї», це може тривати набагато більше часу.
Da, wo sie aber Bürgerinitiativen haben, die sagen, oh, nicht vor meiner Haustür, da dauert das eben so lange.
Такі банери демонструють спротив місцевого населення. Мешканці нарікають, що вітряні турбіни спотворюють ландшафт. Тому іноді схвалення таких проєктів може затягнутися і на 10 років, поки їх затвердять. Приміром, у цьому селі чимало активних мешканців. Мехтільд Арнінг дратує, що її будинок оточений вітряками. Тепер їх має стати ще більше, менше ніж за кілометр від її подвір'я.
Weil man hört ja die hier von anderthalb Kilometer weg, hört man ja schon die Windräder, dass sie sich drehen.
Шум від обертання вітрових турбін можна почути за 1,5 кілометри, тобто вже це одне дратує. А якщо збудують ще більше і ближче вітряків, то у сонячний день постійно буде мерехтлива тінь.
Das hört man einfach. Man muss ja denken, wenn diese rundherum schon stören, wenn dann die Sonne kommt, man hat ja immer Schattenschlag.
Але конфлікти можна вирішувати у кращий спосіб. Приміром, залучати громади до співпраці. Мілан Ніцшке заздалегідь поспілкувався з місцевими жителями та запропонував їм частку від прибутку цієї вітроелектростанції.
Was wir machen, ist, dass wir das Eigenkapital, was wir hier einbringen, von den Bürgerinnen und Bürgern der Stadt einwerben.
Ми збираємо приватні інвестиції у проєкт від місцевих жителів. Вони, по суті, дають нам позику, а ми повертаємо їм відсотки за фіксованою ставкою.
Das heißt, sie geben uns quasi ein Darlehen und wir geben ihnen einen festen Zins zurück.
Це може бути 5%, може 6%. Це доволі багато порівняно з процентними ставками, які сьогодні пропонують банки.
Und das sind manchmal 5%, manchmal 6%. Und im Vergleich zu Zinsen, die wir heute auf der Bank haben, ist das natürlich Viel.
Ми запитали деяких мешканців, як вони ставляться до вітряної електростанції.
Also mich stört sie nicht.
Вони мені не заважають. Там, де я живу, їх немає, я бачу їх лише вдалині.
Ich sehe sie nur vom Weiten. Mich stört das nicht und ich
Мене це не дратує. Я думаю, що це добре, тому що відновлювана енергія має звідкись надходити.
Herkommt.
Klar, ich verstehe so die
Звісно, я розумію природоохоронців, коли вони кажуть, що це негативно впливає на навколишнє середовище. Я сама працюю на екологічній роботі, тому цілком розумію їхні аргументи. Але, гадаю, також добре, що ми рухаємося в напрямку відновлювальної енергії і поступово попрощаємося із застарілим викопним паливом.
und uns von diesen alten Energien, fossilen und so weiter verabschieden.
Йоганнес Петер – місцевий фермер. Він віддав в оренду вітропарку одне зі своїх угідь, а також придбав акції компанії і отримує річні дивіденди.
Also die Akzeptanz vor Ort wird eindeutig verbessert durch Beteiligung lokaler Akteure, die sich an so ein Projekt klemmen und sagen, das ist was für uns und es ist für uns alle gut.
Сприйняття проєкту поліпшується, коли залучені місцеві жителі. Вони беруть участь у проєкті і кажуть: це наш проєкт, і він вигідний нам усім. Нам потрібна відновлювана енергія. Ми отримаємо вигоду від проєкту, як тільки вітрогенератори запрацюють.
Wir brauchen den Strom aus den Erneuerbaren. Wir partizipieren vom Betrieb der Räder, sofern sie dann irgendwann mal laufen.
І коли серед контактних осіб місцеві, це також однозначно сприяє суспільному сприйняттю та розумінню.
Und lokale Ansprechpartner.
Якби всі старі вітропарки в Німеччині замінили на ефективні, подібні цим, країна могла б задовольнити нині всі свої поточні потреби в електроенергії. Але в перспективі цього не вистачить. Потреби Німеччини в електроенергії незабаром можуть подвоїтися, особливо якщо електромобілі замінять бензинові та дизельні. Тож будівництво таких вітряних електростанцій зовсім не зайве. Величезні лопаті та більшість компонентів доставляють такі гігантські вантажівки. Їх супроводжують спеціальні машини. Максимальна швидкість колони – 80 км на годину. Керувати вантажем 80 метрів завдовжки на поворотах – складна операція. Команда з 12 робітників стежить за тим, щоб все пройшло гладко. Цю лопать виготовили у Польщі. Вона вже здолала 1000 кілометрів. Роторні лопаті стають дедалі більшими.
Rotorblätter sind immer weiter gewachsen. Das ist auch immer eine größere Herausforderung geworden.
Це завжди було великим викликом. Спочатку ми казали, нам доведеться зупинитися на 45 метрах.
Wir haben immer gesagt, naja, vielleicht mal Schluss sein bei 45 Meter. Dann haben wir geglaubt, bei über 50 Meter ist Schluss.
Потім ми думали, що доведеться зупинитися на 50 метрах, а тепер у нас лопаті з довжиною понад 80.
Und jetzt stellen wir fest, dass wir halt eben Blattlängen haben von weit über 80 Meter mittlerweile.
Лопаті вітряка – це технологічний шедевр, і інженери працюють над тим, щоб робити їх ще більш ефективними. Вони також намагаються зробити турбіни більш екологічними та менш шкідливими для людей та тварин поблизу.
Um
Die Anlagen leiser zu machen. Also wir haben an den Blättern bestimmte, wir nennen die Dinosaurs, Lamellen, die dafür sorgen, dass die Verwirbelungen nicht so stark sind, dadurch ist die Geräuschreduktion vorhanden.
Щоб зробити турбіни тихішими, ми використовуємо те, що ми називаємо динозаврами на лопатях, тобто планки, які допомагають зменшити турбулентність і шум. Щоб захистити навколишнє середовище, ми маємо реєстратори кажанів, які вимикають турбіни, коли фіксують кажанів неподалік.
Wir haben getan, Bat Recorder, also wenn Fledermäuse rumfliegen, dann schalten die Anlagen ab. Und auch Schattensensoren, sodass, wenn die Sonne aus einem bestimmten Winkel scheint, die Gebäude oder die Häuser, die nicht durch diesen Schatten sozusagen gestört werden.
І в нас є датчики тіней, тому коли сонце світить під певним кутом, сусіднім будівлям не заважають мерехтливі тіні. Лопать мають ще до заходу сонця встановити на вежу. Коли вітровий парк добудують за кілька місяців, він забезпечить зеленою енергією 40 тисяч домогосподарств. Але нові вітроелектростанції матимуть успіх лише тоді, коли люди, які мешкають поруч, дадуть їм зелене світло. Тут, принаймні, знайшовся рецепт, щоб це функціонувало.